Сполучені Штати схвалили перші поставки зброї в Україні, оплаченої союзниками по НАТО. Про таке рішення повідомляє агентство Reuters. Йдеться про дві поставки озброєнь по півмільярда доларів за новим механізмом, згідно із яким зброя фінансується за рахунок європейських країн НАТО. Надають озброєння із американських запасів, що дозволяє пришвидшити поставки. Запустили механізм минулого місяця, і це перше його використання. Європейські держави вже обіцяють виділити на нього близько 2 мільярдів доларів. Загалом же в НАТО сподіваються залучити до 10 мільярдів. Механізм закупівлі американської зброї для українців довелося розробляти після приходу до влади Дональда Трампа, який наполягав, аби перекласти фінансовий тягар підтримки на європейських союзників. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не відповів на запитання, чи планує зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським у Нью-Йорку наступного тижня під час високого тижня Генеральної асамблеї ООН, участь у якому візьмуть обидва лідери. Коли його спитали про це, Трамп сказав, що Зеленському доведеться укласти угоду, а Європі припинити купувати російську нафту. Відповідний лист-заклик до членів НАТО президент США оприлюднив минулого тижня. Відтоді це стало ключовою позицією в усіх його публічних виступах стосовно російсько-української війни. Блумберг пише, що США чинять тиск на партнерів, вимагаючи запровадження 100% мит для Китаю та Індії на закупівлю російської нафти, а також інших заходів, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів із Україною.
Well, he's going to have to get going and make a deal.
Що ж, йому доведеться взятись за справу та укласти угоду.
He's going to have to make a deal. Zelensky's going to have to make a deal.
Йому доведеться укласти угоду.
And Europe has to stop buying oil from Russia.
Зеленському доведеться укласти угоду. І Європа має припинити купувати нафту в Росії, гаразд?
Okay? You know, they talk.
Знаєте, вони говорять, а вони повинні припинити купувати нафту в Росії.
They have to stop buying oil from Russia.
Багатомісячна підготовка і посилені заходи безпеки. Дональд Трамп прибув із великим державним візитом до Великої Британії на запрошення короля Чарльза III. В Україні є власні очікування від цього візиту. Президент Зеленський сподівається, що прем'єр Британії порушить питання гарантій безпеки для України. Усі подробиці про візит збирала кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко.
Загони поліції посилені. Патрулі на катерах моніторять водойми. Гелікоптери готуються контролювати простір з повітря. А кінна кавалерія проводить останні репетиції. Сполучене Королівство готується до приїзду американського президента Дональда Трампа. Нещодавнє вбивство соратника політика змусило британців ретельніше подбати про безпеку.
Yeah, the recent show we looked at a review of any site reservation.
Це буде перегляд маршрутів, приміщень, резиденцій, де вони зупиняються, огляд будь-яких будівель, що виходять на ці райони, лінії видимості тощо, будь-якої можливої загрози.
So a review of the routes being taken, the premises, the residents they're staying at, any buildings that overlook those areas, line of sight, etc. So any
Такі візити бувають вкрай нечасто. Трамп такий досвід має. За минулої каденції його приймала нині покійна Єлизавета II. Світ тоді облетіли відео, як президент США порушував королівський протокол. Цього разу, пише британська BBC, ризики від непередбачуваної поведінки Трампа дуже високі. Але у Сполученому Королівстві відточують все до дрібниць. Спершу подружжя Трампів завітає до монаршої родини у Віндзорі. Разом вони відвідують могилу Єлизавети II та візьмуть участь у бенкеті. Тут важливо все – розсадка, меню, але найретельніше готували семихвилинну промову короля Чарльза III. BBC пише, що текст пройшов кілька редакцій, бо монарх, як сподівається уряд його величності, має максимально зачарувати господаря Білого дому перед важливими переговорами, які заплановані на четвер.
The UK is keen to ensure that it can get something strategic and meaningful out of this visit.
Велика Британія прагне отримати з цього візиту щось стратегічне та змістовне. Очевидно, буде багато ретельно зрежисованих моментів.
An awful lot of choreography.
Британія зробить ставку на ті речі, які, як завідомо, подобаються Трампу.
The UK will likely play on things that the government knows that Trump enjoys and likes about the UK, FaceTime the royal family, emphasis on
Особиста присутність королівської родини, акцент на історичних зв'язках між двома країнами.
Переговори зі Стармером стосуватимуться нової ядерної угоди, технологічного партнерства, а ще прем'єр-міністр спробує переконати Трампа не обкладати Британію митами на сталь та алюміній. З важливого також зблизитись у позиціях щодо України. Вже наступного тижня під час Генеральної асамблеї ООН можлива зустріч із Зеленським. Про це заявив держсекретар Рубіо.
I very much hope that
Я сподіваюся, що прем'єр-міністр Стармер зможе провести окрему розмову щодо безпекових гарантій від Сполучених Штатів для України. До того, як ми закінчимо війну, я б дуже хотів, щоб ми ухвалили усі домовленості. Я б хотів мати документ, який підтримають Сполучені Штати та усі наші європейські партнери. Це дуже важливо. Це дуже змотивує наших військових. Тобто, якщо ми закінчимо війну, щоб ми були захищені. Щоб це сталося, нам треба чітка позиція президента Трампа. Далі нам потрібна можливість купувати будь-яку зброю, окрім ядерної, від Сполучених Штатів.
Лондон, пишуть аналітики, буде змушений балансувати між спробою вразити американського президента і пояснити своїм громадянам, чому на це витрачається стільки державного ресурсу. За останніми опитуваннями, він вкрай непопулярний політик у Сполученому Королівстві. Лише 16% відгукуються про Трампа позитивно. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.